Добрий вечір. Вас вітає Надвірнянське телебачення.
Доброго вечора. В ефірі телекомпанія «Надвірна ТБ». Я включила мікрофон.
Когда люди воюют, потери всегда будут. Там, где применяется оружие, где применяется оружие, всегда будут, были, есть и будут потери.
Ой, відійдіть, будь ласка, ми знімаємо. У передмісті Мінська в Білорусі проходив міжнародний. <laughs>
Тому я звертаюся до вашої громадської... Все, збився.
Ну, підприємцем в Україні бути зараз не важко, тому що... Ой, давайте ми почнемо. Не легко, я хотів сказати, не важко.
Дуже важко.
Не знаю, за роботою у... Ні, ну я не буду.
Нічого, почнемо спочатку.
У жовтні ситуація із платежами за енергоносії з боку населення
13 листопада о... Ні, це стріч. То не ту дату сказала.
Як ми вже
Вона всім вам показала, що українці можуть бути і турками, виконуючи танці.
Через кілька днів наступить весна. І хоча зима ще робить спроби <laughs> наших городських.
Тільки не засмучуйтесь, коли я вам скажу, що сьогодні я знову буду вам розповідати казку «Рукавичка». Засмутились. Це не страшно, тому що сьогоднішня казка буде цікавою і навіть спортивною.
Так.
Дорогі дітки, ви всі пам'ятаєте, які персонажі є в цій казці. Гудзик повторить для вас.
Так, там є мишка-норушка, жабка-квакушка, вовчик, братик, лисичка, сестричка, зайчик, побігайчик, ведмедик.
Ой, то не та казка, то рібка мала бути.
А на що ти знімаєш?
Це так, для приколу, Оксана буде біситися.
Це де
Дивись, дивись, розвернулись двоє, двоє розвернулись. А ні, вони не туди.
І так, попри ліву фосу, вірвався один депутат районної ради. Ай-яй-яй-яй-яй. Ай-яй-яй, вважайте на гуси. Гуси голови сільської ради. Ну, боковий розборонювач, то надав гила, гила. Вважайте далеко, бо там машина. І так м'яч знову в граню.
А ну, куди ти руку запхав, я тобі дам. О, буде, ну, музику вставай. Чекайте, чекайте. Буде, буде. Буде, буде. Дивіться, як треба. Чекайте, чекайте, не танцюйте, та ще музика не грає. Та не танцюйте, куди ви танцюєте? Давайте ще раз.
Наш так два рази зайшов.